Осінь. час плодів та урожаю, що ж родила на цей рік земля? Все ж дарів для нас, її немало, справді нас Господь благословля. Віддаваймо Богові подяку, Він сповна та щедро наділив, щоб замислився кожен на останку, і як цей рік для Господа прожив. Я задумалась: а що ж несу в руках я, Чи мій кошик повний тих дарів? А чи діє дух в моєму серці громатами своїх плодів? Що я можу Господу віддати за землі дарований врожай? Думаю, як милість оспівати, чи лиш прошу, Боже, дай ні, не хочу я безцільно жити, не даремно хочу шлях свійти, хочу ближнім світячком світити, щоби душі до Христа прийшли. Хочу ближнім з користю служити, як маяк, що сяє кораблю, і руки свої для того присвятити, кого так чекаю і люблю. Не спустими, щоб прийти руками, а звіщати про спасіння та любов, так, щоб лиш примножувати роками тих, хто прийняли Христову кров. День подяки, шанс щоб оглянутись. Що з собою вічність я несу, доки час є, варто підтягнутись, щоб нести достойною хвалу, хоч за все віддячити не в силах, але в максимум можливостей старань. Потружусь, щоб як розправлю крила, полетіла в небо без вагань, бо не хочу я безцільно жити, не приносивши для Господа плодів, але так, щоб здячністю служити. Міру всіх покликань і дарів. Амінь.